Зазвичай обласний конкурс комп'ютерного малюнку проводиться серед трьох вікових груп у два етапи – презентація домашнього завдання і виконання конкурсного малюнку на задану тему. Цьогоріч додалися ще й тестові завдання на знання графічного редактора, адже разом із конкурсом вдосконалюються і його талановиті учасники.
Прогрес очевидний, оскільки діти вже деякі з четвертого класу почали приймати участь, вже вони в десятому класі, тобто з самого початку конкурсу от є такі учні, які приймають кожного року. І діти ростуть. Розкриття теми, композиція, пропорційність – це основні критерії, за якими оцінюються роботи членами журі. В журі у нас професійні художники.
Видно, что дети растут, и по композиции, по рисунку все у них получается. Мы, конечно, наставления какие-то свои даем.
Легенди Чернігова та п'ятдесят років від дня першого польоту в космос. Такі домашні завдання отримали всі п'ятдесят сім учасників з дев'ятнадцяти команд, районів та міст області. Але для перемоги необхідно не лише намалювати талановитий малюнок, а ще й оригінально його захистити.
В захисті діти більш розкривають, що вони відобразили, якими технічними засобами, яка ідея була малюнка, що, чому саме такі кольори вони використали в своєму малюнку.
Іра Бондарева ось уже кілька років незмінна учасниця обласного конкурсу комп'ютерного малюнку. Фактично вони виросли разом. Цьогоріч змагання проводяться всьоме. Хоча захоплення комп'ютерною графікою у дівчини з'явилося випадково. Вона вже давно відвідує художню школу, що знаходиться в одному приміщенні з обласним центром науково-технічної творчості. Його працівники помітили Ірин хист і запросили до гуртка комп'ютерної підготовки. І таки не дарма, адже дівчина вже декілька разів перемагала в обласних змаганнях. Її малюнки можна впізнати серед інших навіть без підпису. Вони стильні та оригінальні.
Про Чернигов я рисовала а, к легенде про Черного князя, так как он обосновал название города Чернигов. А, у меня был а, изображен князь, такой черный мрачный рисунок, и у него так в руке был город Чернигов, там полностью там Пятницкая церковь, Екатерининская.
Івана Мазепи та скарби заховані.
Дев'ятикласниця Тетяна Кривченко з Парафіївки Ічнянського району також малюванням захоплюється вже давно, а от графічним редактором оволоділа лише рік тому. Каже, найскладніше у домашньому завданні було обрати легенду про Чернігів. Малювала скарби Івана Мазепи.
Вибирати саме легенду було дуже складно, тому що справді неоднозначна постать, і я вибрала саме таку найцікавішу, таку як для мене легенду, це про скарби, які він заховав у підвалі свого будинку.
А от самі конкурсні завдання у всіх груп різні. Найстаршим випало малювати плакат до Всесвітнього року ветеринарії, молодшим учасникам – поштову марку на тему «Сад пахощів», а середня вікова група витягла конверти з темою «День сміху».
День сміху тут деякі, ну, діти, там, дівчата, хлопці малюють там людей, як з когось можна насміхатись, а тут можна на двір вийти, тут навіть на день сміху можуть пташки сміятись. Ну і я цей Зробив, намалював.
Найскладніше у малюнку – визначитися з настроєм, дібрати фон та пропорції і не звертати уваги на конкуренцію під час конкурсу, адже це додає зайвих хвилювань і заважає зосередитись, розповідає Роман. У майбутньому хлопець мріє оволодіти комп'ютерною графікою настільки, щоб створювати цілі програми та ігри. Єдина проблема – Роман освоює всі ці знання самотужки, адже спеціалізованих гуртків у Бобровиці нема.
На станціях юних техніків по районах комп'ютерів майже немає. Тому комп'ютерні гуртки приходиться вже в районах вирішують станції юних техніків, по школах пропонують керівникам, вчителям вести ці гуртки.
Саме через брак коштів у місцевих бюджетах не потрапили на обласний конкурс чотири команди з районів. Але його організатори просять дітей не впадати у відчай, вдосконалювати свій мистецький хист і готуватися до наступних змагань. До речі, дитячі малюнки можна побачити не лише на конкурсі, а й в туристичних путівниках Чернігівщини та комп'ютерних магазинах міста, які надають подарунки переможцям конкурсу.